Глянь, Ісусе, на Україну, свого батька проси Україну свободи, прапор піднеси. То вона була ще до Радянського Союзу, то мій тато мене навчив, що я була маленька, але я запам'ятала на все життя.
Івано-франківка Анна Андрійчук відвідує фестиваль з першого дня його створення. Тішиться, що через воєнний стан не скасували його проведення цьогоріч. Їй 72 роки, і вона пам'ятає коляду, якої навчив її батько ще до приходу радянської влади.
Що країна не пропала, Україна воскресла.
Хорист народного аматорського хору «Осанна» Андрій Андрусяк розповідає, що попри зміни в організації фестивалю цього року, незмінною залишилась одна традиція – відкриття та закриття фестивалю з трембітами. Андрій розповідає, що протягом року учасники колективу шукали старовинні колядки та пісні, які записували слухаючи рідних, шукали в інтернеті, а також в архівах та записах попередніх колег.
Ми почали черпати і шукати ті старі коляди, які колядували наші прабабусі, прадідусі. Що саме цікаве, що вони відтворюють дух того, що було колись і що є зараз, що нічого практично не змінилося, ворог в нас той самий, коляди звучать ті самі, але єдине, що в них нас об'єднує, це майбутня перемога наша.
Керівник камерного хору «Контемус» Ігор Дем'янець розповідає, що служить у війську в Одесі. На відкритті 14-го фестивалю «Коляда на Майзлях», каже, заспівають і одеських різдвяних пісень.
Цього року ми хотіли десь зробити патріотичну коляду, але, на жаль, ще, можливо, не встигли, бо або нема часу, або, скажімо, не той настрій для такого, скажімо, урочистого прославляння Бога. І тому коляда вийде така, на мою думку, сумна, хоча ми дуже хотіли, щоб вона була весела. Багато ви побачите на цій коляді. Те, що ми з Одеси зробили, ви побачите, почуєте на цій коляді. Нові композитори, нові колядки, все нове. Я думаю, що буде цікаво.
Через воєнний стан в організацію заходу внесли мінімум змін, каже співорганізаторка фестивалю Надія Загурська. Цьогоріч участь у співах візьмуть понад 50 колективів. За словами Надії Загурської, захід не скасували через те, що коляда – це молитва, якої зараз потребують усі.
За кордону ніхто не приїхав, ви самі розумієте, це зараз не на часі. Але ми вже маємо добру практику, чи то не добру практику, яка з нас змусила пандемія практикувати у онлайні. Тому дуже багато колективів за кордону зголосилися і вислали свої, будуть приймати онлайн участь. Тому велике спасибі їм.
З 8 до 14 січня щодня, окрім виступів колективів, у центрі Івано-Франківська проводитимуть патріотичні заходи. Закриють фестиваль 14 січня. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.